Ласкаво просимо до Індії, країни яскравої культури, захоплюючих дух пейзажів та неперевершеного розмаїття. Проте під цією красою криється нагальна проблема – управління відходами. Індія, як і багато країн, що швидко розвиваються, стоїть перед критичним питанням – як збалансувати зростання з екологічною відповідальністю. Сьогодні ми дослідимо складність управління відходами в Індії, від галасливих вулиць її мегаполісів до безтурботних берегів її священних річок. Ми подорожуватимемо переповненими ринками, що рясніють щедротами землі, які контрастують із ландшафтами, позначеними побічними продуктами промислового прогресу. Ми станемо свідками екологічної шкоди від неконтрольованих відходів, але також надихаючих зусиль боротьби з нею. Це історія про виклики та рішення, про розпач і надію. Історія, яка відображає крихкий баланс між людством та навколишнім середовищем. Історія, яка розгортається прямо тут, у самому серці Індії. З повітря міста Індії виглядають як океани людства, яскравий гобелен життя та діяльності. Але на землі постає інша картина. Вузькі вулички кишать людьми. Торговці вихваляють свої товари, і серед цієї симфонії життя відходи є небажаним учасником. Сама щільність населення в цих міських центрах створює унікальний виклик. Щодня мільйони людей виробляють тонни сміття від побутових відходів до викинутої упаковки, що створює навантаження на вже перевантажену систему. Відкриті канави, часто засмічені пластиком та сміттям, стають розсадниками хвороб, тоді як переповнені звалища викидають шкідливі токсини в ґрунт і воду. Саме повітря може бути важким від запаху гниття, постійного нагадування про кризу відходів.
Збирачі сміття, часто маргіналізовані члени суспільства, відіграють життєво важливу роль в управлінні відходами, старанно сортуючи сміття, рятуючи цінні матеріали та запобігаючи потраплянню деяких відходів на звалища. Їхні зусилля, хоча їх часто не помічають, підкреслюють ключовий аспект управління відходами в Індії – неформальні системи.
Ці мережі, які часто діють поза офіційними каналами, відіграють значну роль у переробці та відновленні ресурсів. Однак сам масштаб проблеми вимагає багатостороннього підходу. Удосконалення інфраструктури збору відходів, пропаганда роздільного збору сміття та сприяння відповідальним звичкам утилізації відходів є вирішальними кроками до чистішого майбутнього. Завдання колосальне, але таким самим є й дух Індії. Як ми побачимо, серед викликів з'являються проблиски надії, пропонуючи інноваційні рішення та надихаючи історії змін.
За межами міської розбудови розгортається природна краса Індії, гобелен річок, лісів і гір. Проте навіть у цих ідилічних ландшафтах вплив відходів незаперечний. Колись чисті річки, шановані як джерела життя, тепер несуть на собі тягар промислових стоків і неочищених стічних вод. Ганг, священна для мільйонів річка, бореться з вантажем забруднення, її води забиті пластиком і промисловими відходами. Святе місто Варанасі, де життя і смерть сходяться на берегах Гангу, є яскравою ілюстрацією цієї екологічної кризи. Релігійні підношення, часто зроблені з небіорозкладаних матеріалів, додають забруднення, похмуре нагадування про складну взаємодію між вірою та екологічною відповідальністю.
Але страждають не тільки річки. Величезні ділянки землі, колись родючі та багаті життям, тепер лежать пусткою, поранені промисловими відходами. Гірничодобувні роботи, що мають вирішальне значення для економічного зростання, часто залишають після себе спадщину деградації навколишнього середовища, забруднюючи ґрунт і джерела води. Вигляд цих екологічних ран служить суворим нагадуванням про справжню ціну неконтрольованого розвитку. Це підкреслює нагальну потребу в сталому розвитку, щоб галузі промисловості запроваджували чистіші технології та мінімізували свій вплив на навколишнє середовище.
Завдання полягає не лише в управлінні відходами, йдеться про переосмислення наших стосунків із навколишнім середовищем. Йдеться про розуміння того, що здоров'я нашої планети нерозривно пов'язане з нашим власним благополуччям. І серед цих ландшафтів, де наслідки забруднення найбільш помітні, ми також знаходимо громади, які беруться за вирішення цієї проблеми, окремих людей та організації, які прагнуть звентити відновити навколишнє середовище. Індія, країна яскравих фестивалів, прославляє життя в усіх його проявах. Проте ці радісні події часто залишають після себе слід відходів, що є суворим нагадуванням про екологічну ціну свята. Релігійні фестивалі, глибоко вкорінені в культурну тканину Індії, приваблюють мільйони вірян, утворюючи величезну кількість відходів. Підношення квітів, їжі та одягу, хоч і символізують відданість, часто засмічують каналізацію та забруднюють річки.
Фестиваль Ганеша Чатуртхі, під час якого майстерно виготовлені ідоли бога Ганеші занурюють у водойми, ілюструє цю проблему. Хоча це видовище віри та відданості, його наслідки часто розкривають менш привабливу сторону. Гіпсові ідоли та небіорозкладані прикраси забруднюють воду.
Але серед цього зростає усвідомлення впливу такої практики на навколишнє середовище. Громади починають використовувати екологічно чисті альтернативи, обираючи біорозкладані ідоли та природні прикраси. Кампанії, що пропагують відповідальну утилізацію відходів під час фестивалів, набирають обертів, закликаючи вірян мінімізувати свій вплив на навколишнє середовище.
Послання зрозуміле: святкування віри не повинно відбуватися ціною навколишнього середовища. Цей перехід до сталого святкування відображає ширшу культурну трансформацію, що відбувається в Індії. Зростаюча свідомість про екологічну відповідальність надихає окремих людей і громади запроваджувати екологічно безпечні практики. Це нагадування про те, що зміни часто починаються на низовому рівні, рушійною силою яких є глибока повага до традицій і прагнення зберегти навколишнє середовище для майбутніх поколінь. Серед викликів Індію охоплює хвиля змін. Від галасливих міст до сільських сіл, окремі люди, громади та організації беруть на себе ініціативу у вирішенні кризи управління відходами.
Свач Бхарат Абхіян, або місія «Чиста Індія», започаткована урядом Індії, активізувала рішучість нації вирішити проблему санітарії та управління відходами. Ця амбітна ініціатива має на меті звільнити Індію від дефекації на відкритому повітрі та покращити управління твердими відходами по всій країні.
На передовій цього руху незліченна кількість невідомих героїв. Соціальні підприємці розробляють інноваційні рішення, перетворюючи відходи на цінні ресурси. Від переробки пластикових відходів у будівельні матеріали до перетворення органічних відходів на біогаз, ці ініціативи не лише вирішують проблему відходів, але й створюють можливості для існування.
Громади беруть на себе відповідальність за своє довкілля, створюючи децентралізовані системи управління відходами, пропагуючи компостування та сортування сміття біля джерела. Школи відіграють ключову роль у навчанні наступного покоління екологічній відповідальності, прищеплюючи відповідальні звички поводження з відходами змалку.
Технології також відіграють ключову роль у цій трансформації. Мобільні додатки пов'язують громадян із службами управління відходами, сприяючи ефективному збору та утилізації. Аналіз даних використовується для оптимізації систем управління відходами та виявлення областей, які потребують негайної уваги.
Ці ініціативи, хоч і різні за своїм підходом, мають спільну рису віру в те, що зміни можливі, що чистіша, зеленіша Індія є досяжною. Вони дають промінь надії, демонструючи, що навіть серед найскладніших викликів людська винахідливість і спільні дії можуть прокласти шлях до сталого майбутнього.
Щоб по-справжньому зрозуміти складність управління відходами в Індії, ми повинні прислухатися до голосів її народу. Від тих, хто живе серед переповнених звалищ, до тих, хто відстоює сталий розвиток, їхні історії пропонують детальний погляд на цю нагальну проблему.
Для багатьох мешканців міських нетрів відходи є невід'ємною реальністю. Умови життя часто тісні та антисанітарні, з обмеженим доступом до належних послуг з вивезення сміття. Діти граються серед куп сміття, вразливі до хвороб, їхній сміх є болючим нагадуванням про людську ціну цієї кризи.
Проте навіть у цих складних обставинах проблиск надії. З'являються громадські лідери, які організовують прибирання, навчають мешканців сортуванню сміття та виступають за кращі санітарні умови.
У сільській місцевості, де традиційні практики часто стикаються із сучасним способом життя, селяни борються з напливом пластикових відходів. Фермери, які звикли використовувати органічні добрива, тепер стикаються з проблемою забруднення своїх полів пластиковими відходами.
Але серед цього зростає усвідомлення шкідливого впливу пластику, що надихає на зміни. Мешканці сіл повертаються до традиційних практик, використовуючи природні альтернативи упаковці та віддаючи перевагу біорозкладаним матеріалам.
Туристи, які відвідують Індію, яких приваблює її багата культурна спадщина та природна краса, часто висловлюють шок від масштабів проблеми відходів. Їхні спостереження, хоч іноді й критичні, підкреслюють потребу в більшій обізнаності та відповідальній туристичній практиці.
Ці різноманітні голоси, сплетені воєдино, створюють гобелен точок зору, що відображає складність управління відходами в Індії. Вони нагадують нам, що це не просто екологічна проблема, а соціальна, економічна та культурна, яка вимагає цілісного та інклюзивного підходу. Подорожуючи Індією, можна побачити країну разючих контрастів. У деяких районах бич відходів є всюдисущим, що є суворим нагадуванням про проблеми, що стоять перед нами. Проте в інших переважають чистота та порядок, даючи надію та натхнення.
Південний штат Керала, який часто називають зразком розвитку, є свідченням трансформаційної сили ефективного управління відходами. Децентралізовані системи управління відходами, участь громадськості та зосередження на роздільному зборі сміття перетворили Кералу на один із найчистіших штатів Індії. У таких містах, як Алаппужа, відома як Венеція Сходу, канали, колись забиті сміттям, тепер чисті завдяки ініціативам громад та відповідальній туристичній практиці.
Повітря свіже, вулиці чисті, а в атмосфері панує почуття громадянської гордості. Це разюче контрастує із ситуацією в деяких мегаполісах Індії, де переповнені звалища та неадекватна інфраструктура управління відходами продовжують створювати значні проблеми. Повітря часто насичене смогом, а сморід сміття пронизує вулиці, постійно нагадуючи про роботу, яку ще належить зробити.
Ці контрастні реалії підкреслюють вирішальну роль управління, інфраструктури та обізнаності громадськості у вирішенні проблеми управління відходами. Вони демонструють, що хоча проблеми залишаються, рішення існують, і успіху можна досягти завдяки постійним зусиллям і спільним діям.
Подорож ландшафтом управління відходами Індії є болючим нагадуванням про те, що вибір, який ми робимо сьогодні, визначить світ, який ми залишимо майбутнім поколінням. Це заклик до дії, який спонукає нас застосовувати сталі практики, скорочувати споживання та стати відповідальними розпорядниками нашої планети. Наша подорож ландшафтом управління відходами Індії була подорожжю контрастів, що розкрила як масштаби проблеми, так і надихаючі зусилля щодо її подолання. Ми стали свідками екологічної шкоди від неконтрольованих відходів, але також трансформаційної сили інновацій, дій громад та урядових ініціатив. Шлях уперед зрозумілий. Індія з її юнацькою енергією, інноваційним духом і стародавньою мудрістю має потенціал стати світовим лідером у сфері сталого управління відходами. Застосовуючи принципи циркулярної економіки, інвестуючи в ефективну інфраструктуру управління відходами та сприяючи почуттю спільної відповідальності, Індія може прокласти курс до чистішого, зеленішого майбутнього. Історія управління відходами в Індії – це, зрештою, історія надії. Це історія, яка нагадує нам, що навіть серед найгостріших проблем людська винахідність у поєднанні з глибокою повагою до навколишнього середовища може прокласти шлях до сталого майбутнього.